Айсмір, Айс Зайд. О, північна сторона чи сторона моря. Ось такий тут у нас буває бардак. Е, Ну, як правило, такого немає. Там десь одна банка, одна пляшка, один пакет є, валяється. М, Ну, ось приблизно як зараз. Це хтось смітник перевернув. Тут є спеціально обучені люди, які збирають ці бліки, баночки з-під е, води, пива, кока-коли, здають їх і м, відповідно риються в смітниках, ну і розкидають все. Е, В деяких містах поставили спеціальні такі е, штучки для цих е, баночок, цих cans, блік є. Е, Щоб люди не ковирялись, одні, яким це влом занести в супермаркет, поставили, а другі їх збирали. І є спеціально ці обучені люди, да, я вже казав, і вони збирають, бувають, ходять з такими пакетами, ну десь приблизно як вон половина того маленького контейнера, він тягне два таких цих пакети «Мечта окупанта». Потім здає, ну і по слухам я чув, тут м, люди знімають потім якийсь хостел, живуть таким чином. Е, В принципі, в Амстердамі дуже багато туристів і ну, вони, як правило, все це кидають. От, і можна дійсно, я так думаю, назбирати цих блік є на певну суму, там в районі п'ятдесяти євро. Е, В супермаркетах можна взяти кеш до двадцяти євро, тобто їм доводиться <laughs> кілька разів заходити, засовувати в апарат. От, щось таке. Ну, таке буває життя. Ну, зараз, зараз тут ось видно м, звичайний стан на вокзалі, тобто не дуже багато сміття.